Всіх з наступаючим новим роком хочу привітати. От. <laughs> Короче, сьогодні пише мені один друг давній, каже: "А що ти там, як ти там, каже, з наступаючим привітав?" Кажу, ну, кажу, дякую ж навзаєм. Каже: "Що ти?" Кажу, так і сам. Кажу, ну, да, кажу, так і сам, що. Так а що ти, каже, ну вже ж час, що так, е, там, одружуватися не думаєш? Кажу, та ну, м, кажу, та не знаю, кажу, ну, чесно сказати, я не можу. Як? Чо? А я ж кажу йому, кажу, вибач, кажу, ну, кажу, я весь час от е, думаю тільки про твою дружину. Він каже: "Що? Ти що, каже, попутав щось чи що? Каже, ти нормальний взагалі?" А я ж йому, та ні, кажу, я не про те, кажу, я просто боюсь, що мені трапиться таке саме.